Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Сьогодні, сімнадцятого червня, в роботі Великої Сімки Український день. Будуть розглядати лідери головних економік світу питання допомоги Україні, відбудови, ну і питання санкцій. І в цьому відношенні зрозуміло, що цей день в Канаді, в Альберті, Кананаскісу для України, для нас з вами суперважливий. Тим більше, що попередня дискусія ніби йде благополучно, і гості прибули ніби з добрим настроєм. Тобто розмова має вдатися. Ну і Марк Карні, як господар, прем'єр-міністр, все робить для того, щоб показати і створити максимальні умови для комфортної праці лідерів ключових економік світу. Ну, про все по черзі. Тож пройдемося по цих днях. Гості зустрічали, а гостей, даруйте, зустрічали, показуючи, як в нинішніх умовах людина може жити в комфорті з природою, знаходячи відповідь на всі питання. В аеропорту лідерів держав Великої Сімки і запрошених зустрічали також представники сімей, нащадки сімей індіанських племен, чим самим показували і другу річ, наскільки Канада піклується по, про нащадків корінних народів. І це помітив і прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз, і, безумовно, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, ну і, зрозуміло, Фрідріх Мерц, який дуже люб'язно, довго бесідував із цими представниками корінних нащадки, нащадками корінних народів. Ну а розмова президента Еммануеля Макрона затягнулася з молодим чоловіком, який, очевидно, ретельно щось розповідав президенту Франції. Не менш уважною і довготривалою була розмова і прем'єр-міністра Японії Ішіди Шигеру з представниками а, сімей нащадків корінних народів. Ну а розмова рівного по зросту юнака а, в зовнішньому одязі індіанців з президентом Дональдом Трампом, який зійшов з трапа в бейсболці з написом «Знову зробимо Америку великою», була найтривалішою серед усіх учасників, які зустрічали гостей в аеропорту. Таке враження, ніби Дональд Трамп хотів насититись інформацією від молодого чоловіка, який, напевно, розповідав йому про історію корінних народів. Ну і, безумовно, цікавою була бесіда з Урсулою фон дер Ляєн, єврокомісаром, головою Єврокомісії, президентом Європейської комісії. І а, ця розмова теж дуже сподобалася обом учасникам. Гостей до місця призначення доставляли військовим гелікоптером. Причини на те було декілька. Дороги в гірській а, частині достатньо неширокі, вони і так зайняті, гостей дуже багато, тому для того, щоб не ускладнювати ситуацію з транспортом, вирішили доставляти військовим гелікоптером. Ну і проблема ще в тому, що впродовж траси в окремих місцях зустрічалися протестуючі то проти Трампа, то проти інших учасників. Тому для того, щоб не створювати певного дискомфорту, господарі вирішили швидко доставляти гостей гелікоптером. І траплялося так, що вертоліт тут же відправляв і повертався за наступним гостем, які прибували як конвеєр одним за, один за одним в аеропорт. Ну, зрозуміло, особлива увага і а, почет був у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він не тільки летів на персональному гелікоптері, який було доставлено зі Сполучених Штатів Америки, але й супровід у нього був аж п'ять конвертопланів. Фактично ціла ескадрилія конвертопланів супроводжувала американського президента. Зрозуміло, що з великими змінами, які відбулися в кадрових питаннях, по-перше, з тих, хто попередній рік був на зустрічі Великої Сімки, лишилися хіба що Еммануель Макрон, Урсула фон дер Ляєн, ну, можливо, ще декілька осіб з запрошених гостей. А трапилося так, що політичні погляди змінилися, і очевидно, що і порядок денний мусів зазнати також змін. І якщо ми подивимося на попереднє планування, то, як ми вже з вами говорили, там на першому місці була тема надання допомоги Україні і відбудова Україні. Однак нинішній перебіг подій явно на перше місце виніс а, ірано-ізраїльську війну. Ну а на друге місце, куди ж ти подінешся від мит і тарифів, від революційних змін, які вніс Дональд Трамп у життя. Ну а за цим і тут же третя тема виникає, це тарифи і ціни на вуглеводні, які відродилися із-за політики Дональда Трампа, повернення до викопних джерел енергозабезпечення. Таким чином довелося дещо змінювати графік, хоча в ньому залишилися питання і надання допомоги Україні, і в тому числі таке питання, як санкції. Однак вдалося пересіяти цю проблематику, бо насправді позиція сторін, яка була заявлена вже задовго до того, показала, що окремі з них, зокрема Дональд Трамп, достатньо критично відносяться до цього порядку денного, і тому Марк Карні, як господар, намагався максимально знизити напругу, розвести питання, поставити їх таким чином, щоб зустріч продемонструвала максимальну конструктивність. І очевидно, що найбільше в нинішній ситуації стежили за Марком Карні, тому що тут важливо було, як він зможе поводитися із Дональдом Трампом для того, щоб зустріч забезпечити конструктивно. І дуже важливо, що, зокрема, Джесіка Мерфі, журналіст із бі бі сі, в своєму матеріалі «Важливий момент для Карні. Ось п'ять речей, на які варто звернути увагу», зазначає про те, що очевидно, що буде більшість залежати в ситуації від Марка Карні, як він зможе організувати роботу. Зрозуміло, що завданням номер один для Карні було уникнути повтору фіаско Джастіна Трюдо, коли Дональд Трамп перервав своє перебування на сімці, піднявся, терміново пішов і потім з літака, який прямував уже в Сінгапур, повідомив, що він відкликає свій підпис підсумкового документу. А фото таки залишилося на пам'ять, як Еммануель Макрон і Меркель вмовляють Дональда Трампа піти на певні кроки. Однак Дональд Трамп, хрестивши руки, замкнувся, підірвався, обізвав Джастіна Трюдо слабаком і полетів до Сінгапура зустрічатися з північно-корейським Кім Чен Іном. Отримавши там облазня, облизня, він повернувся додому. Таким чином, і в Великій Сімці, не досягши свого результату, та і несподівано, і неочікувано, та і чого можна було чекати від тої зустрічі з Кім Чен Іном. Таким чином, для Карні завдання номер один – це уникнути подібного фіаско. Зрозуміло, що за таких умов, коли більшість учасників зустрічі, як пише про це Холлі Еліот в сі ен бі сі, задаються питанням, так Трамп з нами чи він уже проти нас? Очевидно, що всі розуміють чудово, що тут не стільки важливі питання, які будуть обговорюватися, як, як пише представник Атлантичної ради Джон Ліпський, проблема ж не в тому, які питання будуть обговорюватися, а проблема в тому, що проблема нестабільності сімки знаходиться всередині самої сімки. І від себе додам, проблема то ця має прізвище, її прізвище Дональд Трамп. Тому тут що не роби, а ситуація виглядає так, що зустрічаючись чи не зустрічаючись із Трампом, так ніхто й не знає, він з сімкою чи він проти сімки. Зрозуміло, що за таких обставин, як пише британська Guardian, Карні мусів в порядок денний завести ключовим питанням це лісові пожежі. До речі, сезон лісових пожеж, власне, тут в Альберті наступає. І недолік лише в тому, що це питання слухалося й минулого разу.
І було визнано, що ключовою причиною лісових пожеж є взаємодія обладнання. І як пише автор статті в Guardian Патрік Вінтур під назвою «Саміт Великої Сімки обговорює питання лісових пожеж через вибухи в стилі Трампа», яка б взаємодія обладнання не була, вона може бути недостатньою, якщо Трамп раптово спалахне. Автор пише, перспектива вибухів у стилі Трампа, спрацювання пожежної сигналізації та самозаймання зрозуміло переслідують і переслідуватимуть організатора, який готувався до цього. Зрештою, завдання Карні буде максимально зробити так, щоб ця щорічна демонстрація західної рішучості та спільних цінностей виглядала якомога послідовнішою. І у цій ситуації зрозуміло, що як би не намагався Карні управляти ситуацією, однак у нього є декілька небезпек. І перша із них – це те, що Трампу легко й швидко все набридає, як пише Патрік Вінтур. Все має відбуватися скоро або негайно, пише автор. Він любить тримати світ у напрузі. Угода близька або, може, ніколи не відбудеться. Понад усе, Трамп любить бути в центрі уваги. І на жодній із цих сесій, окрім тієї, що була присвячена штучному інтелекту, президент навряд чи був би головним героєм. Коли Трампу набридає, він стає неспокійним і починає ліниво грати з сірниками. Щоб оживити обстановку, як зазначалося в нещодавній статті в «Атлантик», він публікує неприємні дописи в соціальних мережах, робить закиди політикам або передчасно проголошує перемогу зазвичай над союзниками або партнерами. Зрозуміло, що є ще й друга причина, яка може привести ситуацію до вибуху. І ця причина звучить в тому, що як би не розвивалася ситуація, але нинішній перебіг подій, зокрема ірано-ізраїльська війна, він вимагає, вона вимагає від того, щоби єдиний лідер наддержави, який присутній на Великій Сімці, міг дати відповідь. Він може скористатися своєю дружбою і впливом на столиці, такі як Москву і Єрусалим, і Тегеран, щоби ситуація могла змінитися. Ми чудово розуміємо, що цей вплив скоріш показний, а не реальний. Але ж питання буде висіти, і Дональд Трамп має щось сказати. Чи скаже він по ділу, чи скаже він так, як він завжди говорить про те, що настав час робити Близький Схід великим. Чи, можливо, ще якусь таку сентенцію, яка в нинішній ситуації хіба що може шокувати учасників зустрічі, але бути далекою від розв'язання відповіді на питання. Дональд Трамп не встиг зустрітися із Марком Карні чи із журналістами, як тут же видав те, що якби у Великій Вісімці залишалася Росія, то війни б не було. Таким чином, зробивши виклик усім, хто у дві тисячі чотирнадцятому році виключив Росію зі складу Великої Вісімки. Хоча, правді кажучи, вона таки й на сьогоднішній день Велика Вісімка, тому що сім держав і представники Європейського Союзу. Чи, можливо, Дональд Трамп себе вже не вважає учасником Великої Вісімки. Зрозуміло, що Трамп мусив щось продовження цієї тези сказати і почав говорити про те, ну, Росію вже після таких-то подій навряд чи у нинішній ситуації можна включити, а от Китай, Китай – це те питання, яке слід розглянути, можливо, і на цій зустрічі. Таким чином, стає зрозуміло, що мін, про які попереджали Марка Карні, так і не вдалося зібрати. І рано чи пізно міни чи снаряди, чи ще щось почне вибухати. Сьогоднішній день надважливий. Очевидно, що ні президент України Зеленський, ні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не забули зустріч двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті. Зрозуміло, що й характери обидва такі, що будуть пам'ятати один одному ту розмову довго. І очевидно, що впертість обох не пробачить один одному ту зустріч. У них обох є що один одному сказати і про що поговорити. Однак в нинішній ситуації Після початку активної фази ірано-ізраїльської війни зрозуміло, що правди все більше і більше на боці українського президента. Тим більше й аргументів достатньо, бо на даний момент Європа все більше і більше постачає зброї, боєприпасів, обладнання Україні. Тим більше, що якщо порівняти навіть минулий рік і нинішній, то Європа з надлишком покриває потреби Україні, і це бачать усі. А показники загальні уже нині перевищили показники надання допомоги Сполученими Штатами Америки. Я вже не кажу по такій статті, як фінансова допомога чи гуманітарна допомога. Відтак, у нинішній ситуації позиція України в Європі і Європи в тому, що Сполучені Штати Америки могли б торгувати і продавати Україні відповідну зброю чи напряму, чи через європейських партнерів, є дуже і дуже конкурентною і конструктивною. Будемо бачити, як на те зреагує Дональд Трамп. Ну і зрозуміло, що залишиться питання, яке стосується <clears throat> санкцій проти Рашистської Федерації. Адже <clears throat> ситуація з санкціями є дуже важлива в нинішніх умовах, і вона насправді могла б серйозно вплинути на фінансову систему Рашистської Федерації і обмежити доходи бюджету, які в основному то тратяться на мілітарні потреби. Таким чином, можна сказати, що сьогоднішній день буде визначальним. І важливо, щоб відповідальність за те, щоб міни у відносинах не вибухнули, тепер не тільки лежать на Марку Карні, а й на українській стороні. Тож побажаємо лідерам України і Америки конструктивного діалогу і насамперед продуктивного з точки зору допомоги Україні. На цьому дозвольте завершити, побажати вам здоров'я і подякувати за те, що дивилися і слухали. До побачення.